Дорогі друзі, я студент другої групи Мельник Артем. Сьогодні на парі відеопродакшену хочу запитати своїх однокурсників, яким має бути для них ідеальний викладач. Який для вас має бути ідеальний викладач?
Для мене ідеальний викладач — це людина повинна бути веселою, е, з почуттям гумору і щоб в класі завжди була дисципліна.
Який для вас ідеальний викладач?
Я вважаю, що ідеальний викладач — це викладач, який схожий на Нечая, бо я її дуже люблю.
Який для вас ідеальний викладач?
Я вважаю, що для мене ідеальний викладач — це такий викладач, який е, пояснює дуже гарно тему.
Який для вас ідеальний викладач?
Для мене ідеальний викладач — це той, який гарно відноситься до студентів.
Який для вас ідеальний викладач?
Голосуйте за мене, я для вас стану і президентом, і гарним учителем.
Який для вас ідеальний викладач?
Ну, вчителька з біології ідеальний викладач, на мою думку.
Який для вас ідеальний викладач?
На мою думку, ідеальний викладач, у якого красиві очі.